Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні 8 година ранку, небо похмуре, тому що почалися дощі. Я вже прямую на базар. Ну, не знаю, буде він той базар чи ні, бо передали, що сьогодні субота, неділя, дощитиме по всій Україні, не знаю. Може, й не буде. Нам аби годин до 3, то було б добре. Хай би він йшов вже на вечір. А так взагалі то ранок дуже, дуже гарний. Після дощику воно примочило, пиль прибило. Дуже легко, дуже легко дихати. Повітря азотом насищене. Так що може й буде базар хороший. Ніхто не гарантує і не знає. І ось ми вже практично на місці. Останній світофорчик тут. І прямо у нас по курсу вже починається базар. Заїхав сьогодні з другої сторони, ось бачите, шльопаю по железнодорожному полотну. Тільки що пройшов поїзд, так люди порозкладалися. О, ось така у нас торгівля. О. Ну, це за територією базару. О, теж можна знайти цікаві речі. А це переход з електрички. Люди йдуть на базар. Бачите, аж куди в кущі, в кущі, в кущі. Туди торгівля йде. Надо вирулювати з цих путей. О. Бачите, одні пенсіонери, людей нема. Малі пенсії, люди виживають. Виносять усе з дому, усе виносять, що можливо продати. О. Ну, люди ходять, шукають, може, комусь щось і десь потрібне.
Я сюди ніколи не заходив. О. А воно туди йде, йде, йде. Добре. Не буду далі йти. Ось. О, і тут між кущами. О. Бачите, між йолочками он торгують. Ну, так як і в будь-якій країні, о, в європейській, такі самі барахолки є. О, бачите як. О. Раніше людей проганяли, о, тому що трошки витопчується, звісно, все. Але зараз ніхто їх не чіпає, тому що якось треба виживати. О.
Та ну, это я знаю, что
О.
Смотрится ли он золотом?
Бачите, можна знайти, що хто кому що цікавить, можна понаходити. От. Можна понаходити. Ну, мене більше цікавить метал, якийсь інструмент, якщо в мене його немає. О. Ну, а так, бачите, яке розположення. Я вам скажу, що воно тут усе. Що воно отут усе за копійки. Це там на території базара, там уже зовсім інші ціни. О. А тут усе копійки. Бачите, людина колекціонувала такі іграшки, і тепер винесла продавати, бо воно не потрібно. Ось чемоданів куча, бачите. Літаки не літають. О, люди продають усе, бо чоловіки безвиїзно. Да й куди їхати? Автобусами дуже далеко. На відпочинок зараз зась. Хіба що можна проїхати до Одеси, трошки сполоснутися в морі. Ключи закаточные, новые. Я вже вийшов на мостик сюди. Бачите, все, що можна, все, що можна, все повиносили з дому. Продають. І копійки. Копійки.
Ну от. Дядька тут різні пасатіжики. Вон підшипнички, до речі. А, маленькі, хороші. Вон, бачите, як поїзд іде, вони відходять. Прямо коло самих рейсів розкидають. О, 5 хвилин назад поїзд пройшов.
Сигареты дешевые, сигареты пахнут, сигареты. Мальчики.
Ну, а я вже заходжу на територію базару. Тут у нас зразу ось продукти, можна глянути, що тут є. Але
300, 250, 200.
сир, ковбаси, йогурти, ось сирки.
А по 200 какой у вас?
О. Ну, коротше, товар, який вже скоро буде срок дії, підходить до кінця, його реалізують, він хороший. О. Я колись теж купляв, але зараз жарко, не купляю. Тут у нас так що так. Зайшов вже на територію базару і прямую вже до себе. Тут ось у дядька сокири красиві. Добрий день. Такі сокири він там реставрує. Реставрує і продає. Тут ось кухонні принадлежності. Тут трохи знов металу. Коротше, тут все на місці. О. Девушка, добрий ранок.
Добрий ранок, добре.
Тут все є. А тут, як завжди, у нас казан-мангал, сніданки. Уже мангал розпалюють. О. І будуть готувати плов. Вон салатів куча. О, ну ще дуже рано, ще поки.
Клієнтів немає. О, кафешки. Ну, а ми прямуємо, бачите, ну хоч і рано, але вже люди, коли тепло, дуже рано сходяться. Тут ось і продукти, і що хочеться, вон якісь консерви чи тушонки. Соки в 3-літрових банках. Бачите, що тут є. Ми прямуємо далі. Тут посуд знов, статуетки різні. Тут глиняний посуд такий теж інтересний. Штоки різні, глечики. В общем, що кого цікавить, то можна тут понаходити. Ось підійшов до розборочки різної електроніки. Це, мабуть, акумуляторів куча. О, бачите, різні плати, хто займається електронікою, все. Різні пропелери. Та взагалі я по електроніки не шарю. Це видно до комп'ютерів. О. В общем, хто займається електронікою, то ось, бачите, знайти можна що завгодно. Це у нас тут така розборочка. Любу деталь. Любу деталь. Бачите. І магнітофони раритетні, вон всякі совдеповські. Ну, кого ностальгія, то можна купувати і слухати касети. Так що так. І з тої сторони воно таке саме все. І з цієї сторони, бачите, воно забито всім. Там і фотоапарати є, що завгодно. Ідемо далі.
Підійдемо до пана Миколи. Доброго ранку. О.
Доброго.
О, у нього, як завжди, все тут блистить і свіркає, як у кота, каже, да.
Як у кота.
О. Дуже красиві такі штучечки. Ось пепельниця, яка хрустальна. Хто курить? Ось пепельниця так і хочеться взяти да закурити, но я не куру. Ну я не куру. Ну то що, да, та останеться тільки почать.
Прийдеться почати.
О. Так що.
Саня, подмётки димяться.
А?
Бо кажу, побіг, так аж подмётки димять.
Ага. А. Так що ось бачите, от такі пана Миколая речі. Тут посуд теж. Ну, в общем, вся красота. Вся красота. А я вже підходжу до свого місця. Підійдемо до пана Сергія. Добрий день, пан Сергій.
Добрий день, Сергій Олексійович.
О, тут у нього ось, бачите, появилися ще такі сервізики. Красиві. О, так і хочеться туди щось налити. О,
Да-да-да.
статуї. О, де?
Чайник он новий. Ось.
А, ось чайник.
Ручна робота, авторський.
Ось, бачите, ручна робота авторська. Красив.
Новий, не користований.
Ось такий чайничок в нього.
Редкий сервиз на 12 персон Тернопольского завода «Лісова мавка».
Отак от. Тернопіль, лісова мавка. Сервіз. Ну це не всі предмети.
Малю. Не всі, він на 12 персон.
Да, на 12 персон такий сервізик. Скільки коштує?
4,5.
4,5. А чайник той?
Чайник 3,5.
3,5. Так що такі речі інтересні. У нього кажуть.
Ось царське зеркало.
О, латунне, да?
Спуді. Бронзове.
Бронза?
Бронза.
О, дивіться, яке. Це взагалі, мабуть, антикваріат такий старинний.
Да, 1800-х годов.
Да, 1800-х годов. І ціна
3,5.
3,5. Ну, интересна така. Я люблю металл. Это красиво, конечно. Литье. Так що так от. Так, добре. Ну, а ми пойдемо до свого місця. Тут вже в мене сусіди порозкладалися. О, все порозкладали. А ми підійшли вже до свого місця призначення. Вон пані Єлена, пан Борис уже щось усе вже.
Добрий день.
А що це за блін? Добре.
Кузня для початківців, вітаємо вас, пане Борис. Ой, пане Сергій Олексійович, вас вітає пане Борис.
Да.
Так, бачите, яка картина?
Так а що воно таке?
Настінна якась така картинка.
Ну це.
Ну вот давай зададим вопрос подписчикам, кто назовет найкреативнейшую відповідь, тому ему и подарим.
<laughs> А як
Такую настенную тут такую вот штучку.
такий коржик хто-то сліпив?
Вот. Да, вот слепил хтось якийсь коржик, он даже еще какой-то подписанный, он S89.
Нічого.
Это автор, наверное, так подписал. Вот.
Супер.
Что здесь нарисовано?
Що-то в этом, що-то есть, наверное, да?
Да. Кто подскажет, что здесь нарисовано, чтобы мы не гадали? Или кто знает конкретно, тот получит это в подарок.
Той получив подарок.
Мы хотя бы будем знать, что здесь было нарисовано.
Да.
Всем приятного просмотра. Подписываемся, лайкаем, комментируем.
От так от. От таку задачу пан Борис задав. Непонятно, що воно таке. Так, добрий ранок, пані Лена, добрий ранок, пані Марина. Пані Марина, будь ласка, зробіть мені каву, єдну цукру і без молока. От це я зарядив.
Оце зарядив.
Оце я зарядив, да? Так і ще і крихти хліба в роті не було.
Як ночью тренувався чи що?
Сьогодні я буду у вас трошки під'їдати. О.
Так, здравствуйте.
Ось пан Дмитрій підійшов уже.
Через 25 минут 30 секунд.
Уже пан ось Дмитрій зробив заказ, картошку, пюре, котлету і печонку. І салат. Пані Марина вже буде готувати.
Я дивлюся, через скільки подать.
А, подать?
Ну да, через 25 минут.
Ну, от так от. Тут у нас все по времени. Через 25 минут буде подача. А мені зараз пані Марина зробила кави.
Будь ласка.
О, дякую. Поп'ємо кави, будемо працювати. <laughs> Да, і собі на пару поп'ємо, да? Я вже трохи почав розкладатися, от ще не знаю. Ось бачите, небо затягнуло, ну вони передавали, що дощ. І от хто його знає, <coughs> хто його знає, що буде. Було так зранку більш-менш нічого. Ну, може, все перепаскудить, от небо затягло, не знаю. Положу, звісно, але я думаю, що якщо буде починатися дощ, ми бігом зберемося. Ну що ж, я все-таки ризикнув, порозкладався. От така в мене дровничка стаціонарна. Я хотів під бронзу зробити, але фарба закінчилась, засохла, треба купити фарбу. О, мангали на місці, всі класні штучки, все в мене є. Вроді як дивитися на прогноз, то вроді з 4 годин дощ. О. Ну, будемо надіятися, що дощу такого не буде. Є заготовки на ножі. О. Ось оця длинна заготовочка на самурайський меч. Я вже поклав, що говорив, що не знаю, що за метал, але міцний. О, в общем, на ножі в мене є усе. Ось осмики. О.
Красиві ножі, сокирки, молотки. О, в общем, все, що треба, у мене все є. О, а що немає, то ми підробимо. Такі красиві декоративні всякі там підсвічник. Один, другий, ну, в общем, все на місці. Принтер теж стоїть, якщо щось не хвататиме, включаю, запускаю, він починає печатати. Так що так. Пан Борис уже теж розложився, пан блогер Барбаріс. Ну, мені небо, звісно, не подобається. Бачите, затягнуло. Ну, вроді з 4, кажуть, буде, ну, хто його знає. Але якщо так буде, то буде прекрасно. Така погода, не жарко. Люди будуть рухатися. Бачу, вже заповнено продавцями все, і люди починають вже рухатися. Хоча буде ближче до 10 години. Зараз ще поки нема 10. О, але вже движення йде, бачите? Вже движення йде. О, так що так. Так що таке відео сьогодні я засняв. Не знаю, чи буде базар, чи не буде. Ну, все одно люди приїжджають, спілкуємося. Що, де, як, всі новини. Так що от якось так. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Якщо буде погода хороша, то завтра буде недільне відео. Може, щось появиться, щось цікавіше. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.